Добрий день, малята! Раді знову вас вітати в нашій арт-студії "АНТОШКА". Сьогодні я вас знову запрошую в свою експериментальну лабораторію. А будемо ми з вами сьогодні чаклувати. Ми будемо робити лава-лампу. Тож сідайте зручненько та спостерігайте. І пам'ятайте, що всі досліди потрібно проводити у присутності дорослих. Тож починаємо! Для цього нам потрібні підручні матеріали. Я взяла високу склянку, скляночку з водою, склянку з соняшниковою олією, вона є у кожної мами на кухні, ложечку, щоб потім це все перемішати, харчовий барвничок, у мене помаранчевого кольору, а у вас він може бути будь-яким. Шипучі таблеточки, у мене це вітамінки. Без дозволу дорослих таке брати не можна. Подивіться, ось така таблеточка. Починаємо дослід. Беремо воду, наливаємо у склянку і насипаємо трішечки барвника. Ложечкою можна розмішати. Можна додати ще, якщо ви хочете, щоб ваша лава-лампа була дуже-дуже яскравою. Виходить гарний сонячний колір, або схожий навіть на апельсинку. Так. Потім обережно наливаємо соняшникову олію. Чекаємо, поки олійка підніметься вгору. І кидаємо нашу шиплячу таблетку. І дивимося, яка ж відбувається реакція. Подивіться, малята, яка краса! Бульбашки піднімаються догори. А щоб було ще цікавіше, ви можете підсвітити ліхтариком. І це буде сама справжня лава-лампа. Подивіться, яка краса!
Чи сподобався вам наш дослід, малята? Я буду чекати на ваші фото та коментарі. Дякую за увагу і до нових зустрічей в арт-студії "АНТОШКА". До побачення, малята!